Хороша гра. Е, Перемагає тот, хто забиває голи. Були непогані е, можливості забити, але не змогли. Пропустили після боротьби. Ну, нічого. Жизнь продовжується. Саме, саме головне, саме головна перемога — це е, щоб наші Збройні Сили України вигнали окупантів. А це всього лиш футбол. І я благодарен хлопцям за їхню роботу в сьогоднішній грі.
Е, Попередні три матчі між е, Прикарпаттям і Маріуполем завершились нічию. І сьогодні чого не вистачило вашій команді, щоб забити той гол і знову звести матч в нічию?
Ну, треба проаналізувати, подивитися відео. Жизнь продовжується. Звісно, хочеться перемагати, але поки що не виходить. Хоча хл- хлопцям, повторюсь, у мене е, питань нету. Е, вони дуже важко тренуються кожну, кожну неділю і самі чекають, і самі хочуть перемогти. Но поки що не виходить. Здесь важно уметь э, держать удар. И хлопцы, я думаю, что все это понимают прекрасно. Мы поговорили в раздевалке, и никто руки не опускает, все равно будем доводить начатое до конца. Ну, а там, там уже будем разговаривать.